У Сумах попрощалися із загиблим бійцем Русланом Шуліпою. Загибла покупчиня та 2 мільйони збитків. Що відомо про російський обстріл магазину у Великій Писарівці? Дві людини з контузіями та пошкоджені будинки. Російські військові обстріляли Юнаківську громаду. Протягом 3 січня армія РФ з мінометів та артилерії обстрілювала 9 громад Сумщини. Зафіксовано 184 вибухи, повідомили у телеграм-каналі обласної військової адміністрації. Під вогнем опинилися Білопільська, Краснопільська, Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Великописарівська, Глухівська, Серединобудська, Свеська громади. У Великописарівській громаді одна людина отримала поранення. Вночі та вранці 4 січня російські військові обстріляли Краснопільську та Дружбівську громади. Загалом зафіксовано 18 вибухів.
4 січня в Сумах попрощалися з захисником України Русланом Шуліпою. До Свято-Воскресенського кафедрального собору віддати останню шану герою прийшли колеги, друзі та рідні. Руслан був особливим мужнім, відважним, хоробрим, розповідає колишня класна керівниця Руслана Шуліпи.
Завжди веселий, завжди активний. Він незмінний ведучий всіх шкільних свят. Це просто живчик і все. І в пам'яті він залишається таким, він просто герой, я не знаю, як говорити далі. Світла пам'ять йому. Ну, <laughs> всі однокласники зараз дзвонились, ніхто не вірить у це, просто ніхто не вірить. Розумієте, він був такий, що здавалося, що Руслан міг викрутитися з будь-якої ситуації. Приємно, не дуже приємно, але він міг якось знайти вихід. При тому завжди з жартами, завжди з усмішкою.
Прийшла віддати останню шану військовослужбовцю і сусідка Любов Івашина.
Дуже була світла людина і взагалі дуже хороший чоловік. Він і в школі хорошо учився, золоту медаль закінчив, інститут, з сім'ї дуже порядний. Ну, я не знаю, все, що можна саме лучше про нього сказати, це Руслан був.
Після закінчення Сумського педагогічного університету імені Макаренка Руслан Шуліпа працював в Інституті прикладної фізики НАН України. Став науковцем. Цього тижня він мав зустріти своє 38-річчя, додає колега Руслана Олександр Бугай.
Втратила як українська, так і світова наука гарного фізика, добротного, мабуть, одного з найкращих в Україні операторів-прискорювачів заряджених частинок. Оскільки Руслан був висококваліфікованим професіоналом, коли він їздив на семінар по МАГАТЕ у Загреб, у Хорватію, просто він вразив своїми знаннями і вміннями просто навіть людей з світовим іменем, оскільки він знав такі подробиці і деталі просто і показував, як їх можна зробити, просто можна сказати, на колінах, чого просто, що дивувало просто людей.
Руслан Шуліпа загинув 30 грудня під час артобстрілу на Харківському напрямку, виконуючи бойове завдання, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали захисника України на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Магазин Павла Бутенка розташований в центрі Великої Писарівки. 3 січня селище обстрілювали з самого ранку, розповідають у магазині, тож бігали ховатися у підвал цілий день.
Вчора після 13 годин дня ми почули вибух. Почули вибух так за магазином десь туди. І коли ми чуємо, ми всі біжимо в підвал. Дівчата побігли на ту сторону, я бігла сюди, бо в мене там стояла машина. Я чую, що вона почала кричати, і такий вибух, отам огонь я побачила. Я думала, що десь там зірвалося. Я впала сюди за той і почала кричати, я просто злякалася дуже. Я побачила людину, яка лежала коло чорної машини. Там було крові куча. Я не вгадала людину, яку я знала всю життя, це був наш покупець. Будь вони прокляті. За що вони нам так?
Вона тільки під'їхала, отак машину поставила, отам, возле этого, і вийшла коло дверки і зразу і не сталася дитина. Оце і 5 числа, якщо не ошибаюся, 10 років должно бути це вона хотіла, мабуть, скупитися, щоб святкувати десятиріччя дівчини. І сталася вона повна сирота. Чоловік перед тим погиб.
Вибухом пошкодило будівлю, де розміщувалися магазин і аптека.
Побривала проводка, оце ось пошкодження. Потолок пробило, он, вікна. Це повністю ремонт тут був. Вон навіть стойки погнулися. Вікно ціляком повністю з рамою, з усім вилізло.
Вибиті вікна в сусідніх будинках. Згорів автомобіль, який стояв поруч. Збитки Павла Бутенка за один день склали близько півмільйона гривень. Раніше російські снаряди розбили його підсобне господарство.
Ми думаємо, що будемо встановлювати і далі робити, тому що <coughs> перемога буде все рівно за нами. Полякають, трохи полякаємося, а тоді далі працюємо, податки перечисляємо.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Затягнуті плівкою дах та вікна. Такий вигляд нині має будинок, куди 2 січня влучив російський снаряд. Ці фото зроблені одразу після обстрілу. В обласній адміністрації повідомили, що обстріляли село з градів, зафіксували 5 вибухів. Снаряд проломив дах, стелю та розламав підлогу. У сусідніх будинках вибиті вікна та посічені уламками паркани.
Чуємо, зашелестіло, а тоді як гепнуло, іскри по всю, іскри, клубок іскор, диму.
Попадали там із дідом в коридорі. Хто знає, що робить. Тоді вже через півгодини, може, до тями прийшли трошки, вийшли на вулицю. Провода лежать усі. Сусід з тієї сторони кричить, пішли, подивимося сюди до сусідів, чи вони живі, чи ні.
Загалом внаслідок обстрілу пошкоджені 5 будинків. У найбільш зруйнованому жило подружжя пенсіонерів, розповідає їх сусідка пані Наталія. Жінка нині у лікарні, а господар тимчасово живе у знайомих, бо ні електрики, ні газу в будинку немає.
Він був у залі, а жіночка, це ж, що хвора лежала в спальні. І воно зразу як гупнуло. Ну, йому він контужений, він не соображав, що еле відкрили. Воно ж загорілося, там отож пінопласт підбитим і, мабуть, стекловата утеплене, щоб тепло. Ну, люди ж робили ремонт, і отож загорілося воно.
Того дня знайшла на власному подвір'ї близько 20 уламків, розповідає жінка.
Ну, там у дворі біля машини лежали, біля сарая, що повитягували, у дворях вони зустрічали.
Допомагав рятувати пенсіонерів її чоловік Олександр. Його самого згадує після того, як встиг сховати сина, вибуховою хвилею закинуло до льоху.
Да, потім вже ж вибігли, побігли туди. Ломом зарвали двері, то що двері ж там не відкривалися вже у сусіда. Ну, сусід був, ну як, що в шокі, а що контужений. Він не соображав, що він робить. І почали тушити той, то що почав горіти потолок.
Сам чоловік працює електриком у селі громади, яке межує з Росією.
Прильоти за прильотами, натягуємо, лазимо і ховаємося.
Каже, вже двічі мав контузії.
Ну а що робити? Люди живуть, треба пособляти світло, треба все робити.
Багато роботи у вас там?
Ой, хватає кожен день. Сьогодні тільки це приїхало. Обрили, валялося все. Обстріл був теж. Страшно, не страшно, а надо. А що робити?
Мешканцям пошкоджених будинків надають допомогу від громади та залучають благодійні фонди, розповіла голова Юнаківської громади Олена Сіма. За час повномасштабної війни російські військові зруйнували або частково пошкодили понад 140 будинків, магазини та дитячий садок. Аби частково відшкодувати збитки людям, з бюджету громади виділили у 2023 році 1 мільйон 140 тисяч гривень. Загалом за час повномасштабної війни, за інформацією голови, з громади виїхали близько 40% населення. Частина повертається назад. В основному, каже місцевий житель Юрій Хаєцький, виїжджає молодь з дітьми.
Ну, може, да.
Він же, попри майже щоденні обстріли, залишатиметься вдома.
Як сказати, і не так. Ну, порі біжимо, так падаємо в хаті, де приходиться. Де прийдеться, там і падаєш. З дітьми ж виїжджають. Діти ж бояться. Ж. Це ми стаємося, куди їхати нам. Сидимо, да і все. Живемо далі. Тільки ж віримо в перемогу. Ми ж, як кажуть, надіємося, що ж все буде добро побіждати.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Після новорічних свят новорічний тренувальний збір. У Суми приїхали дзюдоїсти з Сумської, Полтавської та Дніпропетровської областей. Чекають на спортсменів з Київщини, Чернігівщини та Харківщини. Сьогодні на сумському татамі відбулось перше тренування тижневого збору. Участь в ньому взяли близько сотні дзюдоїстів. Тренувались юнаки та чоловіки, жінки та дівчата. Анастасія Савченко – спортсменка з міста Ромни. Минулого року вона не мала медальних здобутків, проте розраховує, цей збір стане першою сходинкою до медалей у 2024-му.
Я не знаю, чим мені ще можна займатися, крім дзюдо. Це все моє життя, можна так сказати. Я виграю цю Україну і стану призеркою.
Михайло Креслер дзюдо займається у місті Тростянець.
У кожного своя боротьба, у кожного своя техніка, у кожного своє все в голові. Він все придумує. Ти навіть не можеш не ожидати. Ти от борешся, думаєш, ага, там він то щось то зробить, а оп, і те вже подловили.
Разом з дзюдоїстами із Сумщини на татамі тренуються Єгор Баленко та Микола Рудник. Вони представляють школу дзюдо міста Дніпро.
Опит і, ну, підготовку до наступних стартів чемпіонату області та України.
Нові люди, нова боротьба, різна техніка, різні тренери.
Ці спортсмени є частиною команди Дніпропетровської області. У Суми їх привіз Георгій Гавриш. Чого чекає від збору, говорить.
Перевірка майстерності спортсменів з Дніпра на спортсменах з Сумщини. В кожній області, регіону є свої якісь почерки. Треба розширювати коло знань. Ну і, звісно ж, перевіряти в таких змагальних сутичках з іншими спортсменами свою майстерність і виявляти недоліки.
Перше тренування на сумському зборі провів тренер Роменської дитячо-юнацької спортшколи Дмитро Богуш.
У кожного тренера є свій почерк, тобто видно, хто над чим працює, хто більш детально працює, вдосконалює партер, хто стійку. Але в комплексі ми обмінюємося досвідом, тобто беремо краще, щось, що не виходить, залишаємо. Ну, тобто це дуже круто.
Чи стануть спортсмени кращими після проходження зборів, Дмитро Богуш впевнено каже, що так.
Якщо він на зборах, він вже став кращим. Якщо він прийшов, приїхав, відтренувався, відпрацював, він вже став кращий там, на 5%, на 10%, на 20%, але обов'язково став кращий, це краще, ніж залишитися вдома і чекати, що ти станеш кращим, лежачи на дивані.
Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.